Так, всім привіт. Субота, значить, вієм сою, свою невідомий сорт на посів для себе. Отак виходить, значить, отака після і яка до, зараз попробую показати. Оце ось набрана, мабуть, ну це до. Оце ось одна фракція йде крупніша, оце, що я вам показав. Оце, значить, із оцього повного прицепа сої е, набрали ми вже дев'яносто дев'ять мішків перевіяної. А, сто, якраз рівно сто мішків за цим. І оце ось получився один мішок половинок. І то половинки із цілим зерном. Ось і соняшник є, попадається все. Оце із ста мішків один мішок половинок, і оці ось три останні фракції, йде зовсім дрібне. Ось воно сипеться додолу. Отаке ось воно. В цьому году багато в усіх отакої дрібнесенької плюсклої сої. У нас то не багато, а в людей молотили було багато. І оце ось дивіться, скільки стрючків. Оце і всі відходи, не ховав нічого. Чесно, перевіяних сто мішків. Ось воно все, все сховане. Оце таке. Наведу приклад. В прошлому году ж молотили своїм домінатором барабанним, то із отакої кількості уже одвіяного посівматеріалу чистої, ну нехай теж ми сто - сто двадцять мішків, то було більше двадцяти мішків половинок. Ми їх не вспівали односити. А тут оце із ста получився один. Я сам не вірив, не думав, що буде один мішок, ну, що є, то є. Оце чого, е, ответ людям, які питають, чого кейс, що вам, на що вам той роторний, ось чого. Хто б як не казав, не хвалив того барабанного комбайна, а він сою б'є, сою і кукурузу б'є, що йому не робили б. Оце таке. Ну, був прицеп повний з горою. Оце вже сто ми набрали і ще щось тут даже й осталось.
Ой, так. А ось трошки вже осталося. Якісь півтони і все. Значить, кому треба, оцей прицеп можемо продати. Там якийсь чоловік до мене дзвонив, колись я його й номер десь сохраняв, був, ну щось пропав, номер немає. Так що, якщо комусь прицеп оцей нужен, дзвоніть, номер телефона напишу. Все, всім пока.